У вівторок, дев'ятого серпня, на пасовище у селі Сухота раптово здохли три корови. Це уже, на жаль, не перший інцидент у нашому районі. Що стало причиною смерті тварин та як розгортались події, дивіться у сюжеті.
На пасовищі в селі Сухота раптово здохли три корови із двадцяти чотирьох. Сталася трагедія дев'ятого серпня, приблизно пів дев'ята ранку. Як стверджують селяни, вночі працівники приватного підприємства «Західний Буг», які неподалік від пасовища мають поле, проводили мінералізацію, і саме це стало причиною смерті їх худоби. Люди не на жарт перелякались, адже для кожного селянина корова – це годувальниця.
Е, Прийшов до, сю- до мене пастух восьма година ранку і сказав: бери відро води і скоро біжи, бо твоя корова здихає. Я кажу, як здихає? О, здихає, лягла і здихає. Я взяла відро води і пішла, бігом біжу, бігти не можу, побігла, трошки йду. Прийшла, корова вже лежить, надуло, як бубен. Я на воду лью її на морду, а вона не реагує, трохи дихає. Я почала її е, трохи дихалку, сіла, трохи її так шемняла. Ну і все, і потім прийшли люди, поприходили. Вона прийшла, е, принесла е, воду і там якесь лікарство, ми ще заляли її раз, заляли, позаливали тих три худоби. І все, і вона ще дихала трошки. Західний Буг приїхав, голова, і сказав, що він, що вони нічого не кропили, що вони нічого не, не, не знають, вони тільки просто посипали, якимось їм добре посипали. То не від того, то не від того. Ну а ми ж е, пасли там, хай то там кропили вночі. І ми знаємо, що то від того, що то сильна трутка, і вона поздихала від тієї трутки. Наші корови всі були здорові, вигнали зранку всі корови здорові. І я мала одну корову, сусіда, і друге, три корови мали по одній корові, всі поздихали.
І хто тепер мені гроші верне за ту корову? Я тільки на молочі, на молочному жила, бо я м'ясного не хочу.
Чи ви спілкувалися особисто з представниками Західного Бугу?
Говорили, вони були тут. І що, кажуть, що не вони від, від, відмахуються.
Ну а фактично, чи хтось з селян бачив, коли здійснювалося окроплення поля?
Бачили, чого ж не бачили? То вони самі не, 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 не відказуються, що тиждень тому кропили тут, але ж після того дощу не було. А сьогодні, в четверта зраночку, звідси трактори поїхали, теж посипали хімією. Хімію посипали. Бо ж інакше, як корова ся пасе, пасе нормально, а нині вийшла і, і, і тільки брик, і все.
Селяни забрали корів додому, і зараз, як стверджує фельдшер Степан Ганушкевич, усі тварини оглянуті й цілком здорові. У селі є лише одне пасовище, і як діяти селянам далі, невідомо, адже точного результату поки що немає. Однак ветлікарі стверджують, що це точно не сибірка. Натомість представник приватного підприємства «Західний Буг» підтвердив той факт, що справді вночі проводили мінералізацію соломи, тобто розкидали карбамід для кращого перетворення соломи в ґрунті. Доза була сімдесят кілограмів на гектар, і техніка стояла згідно правил. Окрім цього, представник вказаної агрофірми зазначив, що сільський голова був повідомлений щодо вказаних робіт приватного підприємства. Проте і визнають той факт, що не поставили табличку про те, що здійснювали мінералізацію.
Мертвих тварин забрала техніка, яку надало приватне підприємство «Західний Буг», і відвезли на скотомогильник, де здійснили розтин і взяли матеріали на дослідження, які направлять у Львів. І лише після заключення експертизи буде відомо, що стало причиною смерті тварин. Як повідомили ветеринари, остаточний результат буде на наступний тиждень.
Ну, ми виїхали на місце пригоди, о, відібрали проби е, на дослідження на Сибірку. Це вуха. Три вуха і досліджуємо на даний момент в лабораторії.
Чи на даний момент є вже результати?
Ну, тимчасовий результат вже є.
І який?
Від'ємно.
Тобто це не...
Сибірки, Сибірки не виявлено.
Ну, а підозра на що?
Підозра, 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 ну що, можливе отруєння.
Тими міндобривами.
Так, вся клініка підтверджує, що отруєння.
Ну, фактично, селяни кажуть, що були такі ознаки піноутворення, кров і... То то ознаки чого?
Так, ото, от, ото ми констатували такі самі. Ну, то симптоми отруєння. То такі основні, а більше такого нічого ми зараз не можемо сказати на даний момент. А, а протокол напишемо потім розтину, то будемо вже знати, що там. О, і підтвердження лабораторії.
Нагадаємо, що без годувальниці залишилось троє жителів села Сухота. Вони написали заяву до міліції. А якщо ж доведуть, що виною цьому стала діяльність агрофірми, то мав би спрацювати людський фактор і компенсувати людям втрату годувальниці. Адже, за словами селян, зараз корова вартує від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч гривень, а це немала сума для селянина. Зазначимо, що два роки назад у нашому районі вже була схожа ситуація, де також фігурувало приватне підприємство «Західний Буг».